Оновлюють поступово, але впевнено. В Івано-Франківську взялися ремонтувати двір на вулиці Береговій, тридцять чотири. План перевтілення цієї місцевості масштабний, кажуть фахівці. Адже тут використають три види бруківки, зроблять велику парковку та додатково облаштують місця для відпочинку.
Проектом передбачено забрукувати проїзд п'ятсот метрів квадратних бруківочкою вісьмірочкою, також тротуари бруківкою шестіркою двісті метрів квадратних. Також ми плануємо зробити паркомісця з екобруківки сто дев'яносто метрів квадратних, це буде близько двадцяти-двадцяти п'яти паркомісць. Для мешканців буде встановлено шість лавочок, шість урн. Робота розпочалася минулого тижня, буде завершена до кінця місяця.
Дворів, що потребують відновлення, каже Руслан Марцінків, в місті чимало. Тож шукають нові можливості, аби навіть у такий нелегкий час Івано-Франківськ ставав гарнішим та комфортнішим. Зокрема, до холодів планують провести ще низку ремонтів.
Справді тут дуже багато дворів, які потребують ремонтних робіт. Звісно, що війна внесла корективи, ми багато мали набагато більше планів, але ще плануємо, якщо буде погода, ще два-три двора тут зробити, а також поточним ремонтом тут заїзди поробити, тротуар відремонтувати на вулиці Пулюя. Робимо з тих можливостей, місто має бути все рівно упорядковане, чисте, доглянуте. І один з напрямків – це облаштування прибудинкових територій.
Завершити роботи планують до кінця місяця. До слова, це не єдиний двір, де цьогоріч відновили ремонтні роботи. Тільки за останній час свій вигляд змінили прибудинкові території на Симоненка, Дністровській, Миколайчука, Коновальця та інших вулицях міста. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.